I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
А подивіться на мене.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I Guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.
Ти не тут, покажися.
Мама, мама. Давай.
День у нас сьогодні чисто котячий день, тому що я нарешті вибралася в обід в зоомагазин, бо він завжди зранку закритий, і скупила там все, що бачила. І так. Купили ось таку новеньку іграшку. І тут є мишка з звуком. Як пташки співають. Ну, це новеньке, треба обнюхати. <laughs> Так. Ще показую. Я купила ось таке. Будемо обробляти від кліщів, блох і всього оцього, бо пора. Це каплі на холку. Ось е- найкращий метод, щоб не пхати таблетки в рота, як то було раніше. А взагалі, чого мене так тригернуло? Тому що в нас закінчився <laughs> десятикілограмовий корм, пачка, точніше, ми завжди... О, все. А, і, ну, я завжди замовляю, а то щось мене, я думаю, не треба цього разу десять кілограм. Попробуємо менші пачки. Щось, коротше, мене привело в цей зоомагазин, і, ну, я щось там заговорилася з працівницею, вона каже, ви що, велику таку пачку купляєте для одного кота? Я кажу, да, вона, ну, каже, я розумію, що це дешевше, ну, це справді вигідно. Але я це більше не з матеріальної позиції, бо воно не сильно вигідно. Ну, типу, по грошам воно там не, не геть велика економія, її майже немає, якщо чесно. Мені зручно, що не треба постійно мати головняк, що, блін, знову закінчився корм у кота, блін, знову закінчився корм. Ну, ти собі раз купив і півроку ти взагалі не паришся. <laughs> А тут а каже, що він там і окисляється, хоч я завжди вибираю зіповськими упаковками, все рівно це не ок. Коротше, що він після відкритої пачки два місяці, щоб був відкритий, то це ок. А ото по півроку це не, не дуже хороша історія. Хоча, ну, по практиці скажу, ми вже так, ну, півтора року точно, ну, вже таких три пачки. А, і, ну, з котом тьфу-тьфу-тьфу все добре, але я розумію, що це завжди теорія відносності, тому, е, тому взяла маленьку пачку. Ми до цього використовували Optimeal, а взагалі так кожні десять кілограм. Ну, котам не рекомендовано змінювати корм. Ну, е, або часто, або взагалі.
Підійшов і добре. У нас киця стерилізована, тому, ну, якби, кількість кормів обмежена, які їй підходять, і був Оптіміл. А цього разу я захотіла Purina ProPlan попробувати. Пам'ятаю, колись, ну, і Royal Canin їла киця наша, але Оптіміл якось найкраще заходив. А, ну, в принципі, по-моєму, я завжди або Royal, от тако десять кілограм спустя вже не пам'ятаєш, який був попередній. Треба подивитися, я на розетці завжди замовляла, треба подивитися історію. Ну, по-моєму, так, у нас або Оптіміл, або Royal Canin. Ось, Royal Canin останній вона їла дуже погано, а з Оптімілом прям було щастя. І оце цього разу вирішила Purina про, ProPlan. Зараз покажу. Ось таку пачку взяла для нашої кицюньки-пуньки. До речі, ось ціна, ще й акційна. Попалася приємна ціна. Якщо чесно, Royal шість вісімсот коштувала така пачка. Це у нас кілограм, вроді би. А, півтора кілограма. Ну, побачимо, наскільки нам його хватить. І це ще вона не бачить. Це ще вона не бачить. Що там впало? Що це таке? Це, це, це буде пилососитись. Це ще вона не бачить, що я купляю. Ой, купляю, дістаю. Це оце такі ці паучі. Я насправді рідко їх купую. Взагалі раніше це постійно купляла, я е, ну, чередувала там зранку половинку там такого, ввечері такий. Але е, дурних нема. І в якийсь момент кіт просто перестає їсти сухий корм і завжди просить вологий. І ще я помітила, що блює часто від вологого корму. Не знаю, чи це через те, що шерсті багато, воно там якось вимиває, чи що. Ну, от є якась така історія. Тому, ну, здебільшого нервує саме те, що кіт просто верещить, вона, не знаю, в неї наче сумасшедші стають з цим кормом вологим, тому м- я в якийсь момент прийняла рішення цього не цей, не робити, <laughs> не давати. Боже, куди не глянь. Отак. Краса. Так. Це просто та чистота тримається один день. <laughs> І все, потім приходить Максим. Так, і що? І оце. Треба було ще більше таких нямочок. Ма... Хлоєчка, а хочеш нямочку? Хочеш нямочку дам? Ходи. Ходи, дам нямочку, ходи. Бачиш, що в мене є? Ходи сюди. Ох ти боже.
І класику жанра купила наповнювач, це бентонітовий. Е- колись брала непоганий, він відносно ціна якості, начебто був непоганий. Ось. Треба було, ну, коротше, пробуємо цей. Завжди різні беру. Взяла якось, коротше, поняла, що дешевший сегмент це ні. Воно або не комкується, або смердить, або ти там нічого не економиш, бо воно смердить, швидко розходиться через те, що воно не комкується. Цей має комкуватися, начебто. Ну, принаймні, в пам'яті в мене немає нічого поганого про нього, але дуже давно ми його купляли, тому нічого сказати не можу. Так, кітюнька? Кітюнечка. Що зараз тобі покапаємо капельки сюди на холку, і все, будеш у нас класно. В, настав новий день, і в нас продовжуються подарунки для кіті. Ось це тридцять секунд, <laughs> як побачила, ну це вже точно зайшло. Так як вона у нас флісоїдка і робить з усього дирочки, то в нас колись були такі рибки. Я вам під кінець дня зніму, що з ним буде. Йой, боже, не знаю, може вони там ще з котячою м'ятою. Ну, такий... Ну, чимось, до речі, пахне таким. Взагалі, не знаю, п'ятдесят гривень, напевно, на Аліекспресі, оце така. І, і та. І взагалі, стільки щастя для киці, це просто неймовірно. Не знаю, що мене зупиняло. Якось завжди було не до цього. А зараз трошки, трошки вже до того. Так, кицюнька, тобі подобається? Каже, нарешті в мене іграшки нові. То. То. Ай ти. Клас. Це наше. <laughs> Клас. Так, киця це теж дитинка. У нас до появи Макса вона взагалі балована була, а потім трошки фокус уваги змістився. То, але все рівно є така дитинка-дитинка. Дитиняча. Завжди лізе в ліжечко поспати, на ручки лізе. Все така. То. Ой, така холюся. Дуже ніжна киця, хоч і гризе всі речі, які криво лежать, але все, все, все. Але всі тваринки прагнуть любові і ласки, особливо ті, яких ми приручили. Фух, різко так стала, аж задихалася. Все, задоволена життям мадам. <laughs> Погралася, поїла, помилася. Кажу, я тепер відпочиваю. Так, моя? <laughs> Така велика.
Це такі мохнаті лапи, що шерсть аж, бачите, аж торчить в різні сторони, подушечок не видно, там просто шерсть. Треба тебе якось постригти, але щось мені шкода. Тебе. Будемо дивитися, зараз вже не так жарко, може і не будемо стригти. Просто вичісувати більше і все. Добрий день. Ми вам не заважаємо, місіс? Міс ти, міс. Ай ти боже, що ти така? Подарками, коли мене задарили, то я вже все, я вже тут розляглася. Максим так прикольно ті рибки. Хочу погладити рибку, хочу поцьомати, каже рибку. Їй давав ті рибки, але спочатку боявся. Так? Мохната ти наша. Угу. Є. Угу.
Немає.
Є.
Ой,
Давай ще шукаю.
називайся на
О. Так, поки маю час, поки в мене грузиться відео, монтується, е, е, хочу е, роз'яснитись, об'яснитись, пояснитись, е, куди ми пропадаємо. Е, тако, напевно, е, зараз і в подальшому я буду намагатися відео випускати раз в тиждень, але як станеться. Е, другий момент, або я ще думаю над зміною формату просто по декілька хвилин, чисто рілси, а, тому що часу критично не хватає. Е, я працюю, зараз Макс вдома, не працює садочок е, на літо, і ми поки не знаємо, як буде в подальшому, оскільки ще дуже на нас впливає зараз ситуація в країні. Я думаю, ви всі знаєте, про що я зараз говорю, вдаватися в деталі не хочу, але роздумів багато. Другий момент. Ми захворіли. Навіть якщо знаходиться якась лишня хвилина, я її більше трачу на роботу, але не на контент. Ось так. Немає навіть бажання щось знімати, типу це навіть не та ситуація, що в мене там багато назбиралося, я просто не встигаю змонтувати. Ні.
Я навіть не знімаю. Чому? Нема натхнення, бо Макс захворів дуже сильно. Захворів він буквально, ну я не знаю, у нас почалося все з страшної температури, в нього, понятно. Я знову з соплями, але з соплями, тому що я <laughs> купила аромат дифузор додому, і він такий ядрен батон, що я просто пчихаю, ну я, але я ні одну із цих паличок не дістаю, тому що я знаю, що проходить день-два, і він вже так сильно не пахне. Я вже колись діставала і, в общем, да. Но не знаю, наскільки мене хватить. Сьогодні другий день, в мене скоро очі вилізуть, я вже його заховала в ванні, але все рівно в мене <laughs> жестяк якийсь. Е, значить, Максимчик захворів. Він пішов був в садочок. Е, стою так. Е, він пішов був в садочок. Е, не з садочка він це взяв. Я думаю, що ми просто їздили е, до дідуся з бабусею, можливо, десь в поїздці підчепився вірусняк. Тому що, в принципі, е, ну, більше не було, окрім садочка, ніяких контактів у нього ні з ким, ніде. Е, і ось садочок, один день він там побув, на наступний день я, він кашляв. Тобто, виходить, якби друга ніч вдома, е, ні, перша ніч вдома, дитина кашляла вночі. І я ще так, ну, ще щось там цей, е, другу ніч він кашляв, кашляв тільки вночі, другу ніч він кашляв сильно. І я після другої ночі, тобто, виходить, я, я сподіваюся, ніхто не запутався, я міряю йому температуру, а він, типа, під тридцять вісім. І це електронним градусником, а там оплошність завжди, ну, типа, пів градуса, градус, ну, я вже його там по тілу, по всьому. І в садочок він з тих пір не пішов, і ось ми другий тиждень не, не ходимо в садочок. Ой, вибачте, просто дуже крутить в носі. І цей. І що? І температура страшна. Дитина горіла три дня, при тому, що він був активний, він просто горів. Температура була під сорок, вона не збивалась нурофеном, а парацетамолу на, на перший момент у нас не було вдома, ну так склались обставини. І не було як з ним вийти, бо він хворий, він горить, і типу, і коротше отак. Ну тому ввечері вже в нас чоловік приніс парацетамол, але сам факт. І ми давай до лікаря. Я спочатку, я не знала, він почав кашляти дуже сильно. Я не знала, як ми очно попадемо до нього, тому що в нас зі снами не виходило. Він, типу, ліг спати, але він кашляв. Ну, кашляв так, що він просто захльобувався нежиттю, понятно, воно там ззаді йому стікає. Я ще такого жахіття не бачила. Зазвичай за два, майже два з половиною роки його, коли він і хворів, то це починалося все з нежиті, тако поступово, поступово, потім він вже кашляє. І потім, ну, якось воно завжди поступово. А тут температура, зразу кашель, страшний нежить, річкою просто тече.
Я заочно позвонила у файну клініку. Е, заочно, онлайн. Онлайн позвонила. Коротше, онлайн-консультацію записалася, дуже мені сподобалась лікар там. Вона мені сказала так, що дуже багато червоних прапорців ви описуєте, треба обов'язково послухати дитину. Незалежно від того, що мені сподобалось, що в неї не було такого типу обов'язково до мене йдіть, я вас послухаю, на ні. Вам треба попасти просто до лікаря. Е, ваша задача не до мене попасти, а до лікаря, який послухає дитину, е, бо його треба оглянути терміново, бо стан дуже динамічний, може змінюватись у таких маленьких дітей. Ми їдемо у Мірум Клінік, е, їдемо туди. Нас слухають, і лікар каже, легені чисті, це ГРВІ, каже вона, капати сосудозвужуючі, ну і все. Типу, ну і збиваємо температуру. Ну, якби я заспокоїлась, <laughs> мені так зручно. Я заспокоїлась, але, але було невеличке полегшення в нього. Можливо, що він, типа, ми ж після лікаря не змогли його затарабанити додому, і він гуляв на майданчику, і, можливо, ще погода тоді була хороша, а не оце, що попало, що то дощ, то сніг, то вітер страшний, то заморозок, то сонце, і все це за п'ять хвилин. Ну, типа, тоді була ще, ну, трошки вітер, але, в принципі, тепло було. Можливо, він не розвіявся якось, не знаю. Але були покращення на вечір, він навіть непогано спав, хоча й закашлювався. Але це було просто... Ні, не, не бре, я збрехала. <laughs> Погано, гарно він не спав. Це було в якомусь проміжку, але не в цьому. Після вулиці, після я ще його навіть покупати умудрилася. Я не знаю, чи це купання, чи що, чи це такий вірус. Ну, в результаті дитина просто на ніч знову почала дуже сильно кашляти. Хоча на момент гуляння його так трошечки текли сопельки, ми прийшли додому, то взагалі соплів не було. Ну, стан у нього весь час був активний, не дивлячись на температуру. І, і, і ніч, і все. З тих пір почалося жахіття, страхіття. Він кашляв, він чуть не, ну, не чуть, він, він зригував від кашлю. Температура постійна була, температуру отако тричі в день я збивала нурофеном. Слава Богу, вона почала збиватися хоча б. Але це, я не знаю, що це за вірус. Ну, це щось страшне було. І, і що? І кашляв, кашляв, з кожним днем все ставало гірше і гірше. Ну, неоднозначно це ставало гірше, тому що це більше по ночі було зрозуміло. І через два-три дня ми йдемо знову до педіатра, яка каже, що у нього бронхіт, що у нього двохсторонній отит, і це все за три дня чи за два там, ну.
Я в шоці. У нас був отит півроку тому, і він був, тому що він з нежиттю майже місяць ходив і нічого нам не допомагало, ні сосудозвужуючі, ні ще якісь. І воно в нас переросло в отит, і це була зима. А то літо, літо, майже середина літа. І в дитини бронхіт з отитом. Ну, я взагалі, це якийсь сюр для мене. Причому, що це, ну, тобто він ніде не перемерз, ну, не було таких аж цих. В ці дурнуваті перепади температур ми не попали, бо якраз ми вдома лікувалися. І, коротше, мій шок в шоці, якщо чесно, від пневмококу в нього є всі три дози вакцини. Тобто це не так, що ми не вакцинувалися і тому ми там в групі ризику до швидкого отиту. Ні. Тим не менше, що перший раз, ну на перший раз у нас було тільки дві дози вакцини, а тут вже три, і все рівно отит причепився, ще й двосторонній, ще й за... Ну, типу, в принципі, я думаю, що, можливо, зразу через велику температуру було очевидно, що не, незвичайне ГРВІ це все і запущений якийсь е, страшний е, вірусняк, який там, ну, і організм його намагався впоратись. Але не знаю, я не знаю, де я провтикала, чи не провтикала, чи просто це такий вірус і ніхто нічого не міг е, заподіяти. Е, якось так. Е, в результаті що? Нам прописали, звісно ж, антибіотик, нам прописали аугментин і назонекс пшикати. І, ну, як воно буває, у нас це вже другий досвід антибіотика, в принципі, година-дві дитина вже оживає. З апетитом не можу сказати, що супер краще стало, але ну, він їсть, він їсть, він весь час їв, в нього оце, коли вже геть погіршення було, от тоді вже в нього прям пропав апетит. А, але ну, потихеньку, помаленьку, невеликими порціями їсть. Все рівно не так, коли як буває, але я не заставляю, скільки головне, аби пив. Ми купили купу пачок сіку, сіку, соку оцих Галіція, купа паучів, бо паучі він в мене їсть на ура, коли хворіє. І да, отак от харчується дитина моя зараз. І отакі справи. І чесно, я не знаю, ото як запобігти таким ситуаціям в майбутньому, ніби і до лікаря ходили, і вчасно звернулися, і все, і ось все рівно антибіотик, все рівно отит. Ой, якось так. Тому що? Тому не до знімання відео максимально, не до монтування відео. <laughs> А, тому маємо, що маємо. Вирішила пояснити, що ну, це не є якась лінь, це просто причина, яка блокує взагалі всі якісь такі бажання займатися якимось хобі. Я б це так назвала. Розумію, що потрібно відволікатися, але е, мама, мабуть, завжди не до цього. І, ну, дитятко постійно хоче бути на ручках, що ще більше ускладнює можливість щось зробити, навіть банально приготувати їсти. От. Ну, це все насправді такі дурниці. Головне, аби всі були здорові, аби всі були живі, аби всі, аби все було добре, аби всі спали ночами. Ой, і аби віруси чіплялися і відчіплялися швидко, без якихось наслідків. Бо віруси потрібні для імунної системи, але коли вони отакі, то вже нічого не хочеться, окрім просто бути здоровим. Тому будьте здорові, бережіть себе і дякую, якщо ви подивилися це відео до кінця. Всім па-па!